Телятко. Якщо тобі дуже хочеться з ним познайомитися, то дивись, ось воно яке. Біла грудочка з головою, а з боків чотири соломинки віткнуті. Та я хочу розказати тобі зовсім не про те, яке воно, а про те, що був гарний день. Світило сонечко, пахли квіти на лузі, а телятко все стрибало й стрибало, так, що навіть спати не хотілося. А коли лягло, то сказало: завтра я обов'язково дострибаю і дограюсь. Ти теж часто так говориш. Але завтра була вже не та погода. Дув холодний вітер, ішов холодний дощ, і всі блакитні квіти прикрилися зеленими хустинками. Телятко трохи посумувало і вирішило, якщо вчора було тепло й гарно, то треба просто знову його знайти. І вирушило воно шукати вчорашнього дня. Прийшло до зайця, постукало у віконце. Визирнув заєць, блакитну парасольку розкрив і повагом відповів: ні, хоч і бігаю я повсюди, та де сховався вчорашній день, їй богу не знаю. І пострибало телятко до ведмедика. Виліз із зарослого лопухами барлогу ведмедик, розкрив зелену парасольку і без поспіху відповів: ні, мій братику, хоча я й ходжу багато, а вчорашнього дня, вибачай, не зустрічав. Так ніхто й не зміг сказати телятко, де ж він, гарний учорашній день. Усі тільки хитали барвистими парасольками, аж ось і вечір настав. І вирішило воно спитати про все мудру сову. Махнула сова крильми, зиркнула на телятко зеленими очима і тихо відповіла: ні, в цілому світі не знає ніхто, куди діваються вчорашні дні. Запечалилося телятко, сіло під сосною, заплющило очі і заснуло з того горя. А чорні хмари небо затулили. А коли телятко прокинулося нарешті, то знову сонечко веселе світило, і блакитні квіти на лузі хиталися. І воно радісно закричало: дивіться, звірі, я все-таки знайшов оте гарне учора. Ні, мій друже, сказала йому з гілки сова, це не вчора, це сьогодні. Та яке ж це так? Не вгавало телятко. Мені ж потрібен був учорашній гарний день. Ну, звичайно, кивнула сова. Та хто шукає гарне вчора, завжди знаходить тільки сьогодні. Ось так, тому й добре жити на світі. Телятко відповіло: му, му, що по
Що по-нашому означає "Так, так, звичайно".